Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Чим ми сьогодні будемо з вами займатися, дізнаєтесь із віршика. Отож, нумо слухати.
Через поле, через гай ходить хлопчик Помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він побіг кінчати ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, Помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагая у труді знають літні й молоді, ковалі і муляри, усі-усі трударі. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай.
Я дуже рада, що в цей чудовий день маю нагоду показати вам, як вирощувати квіти на клумбі. Малята, хто мені скаже, з чого можна виростити квіточку? Так, правильно, з насінини. Насінина – це те, з чого починається рослина і чим закінчується. А що ж потрібно рослині для гарного росту? Ну, звичайно, рослині потрібно тепло, світло і вода. А що ж нам потрібно для роботи, щоб виростити цю рослину? Нумо грати у гру «Що потрібно для роботи».
Ось погляньте, з усього цього нам потрібно обрати, що нам потрібно для роботи на клумбі. Будьте уважні, лопата потрібна? Так. А кастрюля потрібна? Ні, звичайно. А лійка? Так, молодці. А швабра? Ні. Відро потрібне? Так, правильно. А викрутка потрібна? Ні. А граблі потрібні? Так, потрібні. А вила використовуємо на городі? Так, використовуємо. А сапу візьмемо?
Ну, звичайно. Молодці.
Діти, перед тим, як почати трудитись, давайте пригадаємо правила безпеки. Потрібно бути обережним з гострими предметами. При отриманні травми одразу звернутися до вихователя. У вашому випадку до батьків. Після роботи ретельно помити руки з милом. Діти, насіння квітів ми висадили у горщик ще 2 місяці тому.
Погляньте, діти, насіння чорнобривців схоже на тоненькі голочки. На ньому є чорна рисочка, схожа на брівки. Звідси і пішла назва чорнобривці. У ємкість для розсади насипали землю. Тепер за допомогою лопатки зробимо рівчачки. Ось так. Один рівчачок та другий рівчачок. Тепер будемо в рівчачки насипати насінинки наших чорнобривців, з яких згодом виросте гарна-гарна розсада. Тепер за допомогою лопатки загорнемо рівчачки, щоб наші насінинки повністю накрилися землею. Ось так. Та не забудемо полити водичкою.
В результаті чого виросла ось така розсада чорнобривців, яку ми зараз разом із вами будемо висаджувати на нашу клумбу.
Спочатку потрібно спушити ґрунт. Та обов'язково позбираємо бур'янчик. Далі за допомогою сапки зробимо глибокі рівчачки, щоб у них повністю сховалися корінці чорнобривців. Тепер беремо розсаду квітів. Погляньте, яка будова у чорнобривця. Він має корінь, стебло та листочки. Погляньте, які листочки у чорнобривця. Розгалуджені в різні сторони. Нумо висаджувати. У готові ямки нальємо водичку. Ось так.
Однією рукою беремо рослину та опускаємо її в ямку. Іншою рукою пригортаємо корінчики землею та обов'язково перевіримо, чи міцно тримається рослинка у землі. Це потрібно робити обережно, адже росточки ніжні і можуть поламатися під сильним напором. Ось і все. Одну за одною висаджуємо усі рослинки. Молодці! Гадаю, у вас все вдається.
Після чого ще раз полиємо водою.
Малята, не забудьте прибрати за собою усі знаряддя праці.
Діти, тож які квіти ми сьогодні висаджували на клумбі? Молодці! А які знаряддя праці використовували? Ну, звичайно.
Тож яка будова цієї рослини?
Молодці! Сьогодні ми з вами висадили надзвичайно гарні квіти. Цього дня ми будемо доглядати за ними, поливати та полоти від бур'янів, слідкувати, щоб рослини виросли здоровими та пишними. Діти, обов'язково зі своїми батьками висадіть квіти на клумбі. Це принесе вам неабияке задоволення. А я буду чекати на фото ваших світлин. Шановні батьки, праця в природі сприяє розвитку сенсорних процесів, тому що в процесі праці діти обстежують об'єкти природи, порівнюють з іншими. Отож залучайте дітей до праці, щоб у них розвивалися реалістичні уявлення про природний світ. Дякую за увагу! До нових зустрічей!